Три тижні тому я поставила Тіндер, і от висновки, які я зробила за цей час. Це мої персональні висновки, вам може бути щось корисне, може ні, е, без проблем. Перше, що е, не треба старатись робити літературний опис. Я зробила таку красу, таку красу. Я просто сиділа на нараді і така думаю, блін, мені терміново потрібен чоловік на кінець світу. Якби в мене був Тіндер, я би там так і написала. Я така думаю, блін, а чому мені Тіндер не поставити? Я зразу в той день поставила Тіндер. От, е, я... Красивий літературний опис. От що ви в ньому чуєте? Кутусики, що ви в ньому чуєте? Бо я закладала туди екзистенційне прагнення розділяти всю важкість і легкість буття з кимось. Чогось, чогось.
Я зразу скажу, що я половину слів не розумію, буду відвертим. <clears throat> І, напевно, в тому Тіндері сидять такі самі, як я. І для них от, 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 от ті всі от екзистенційні... Ек, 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 е, е, не можу вимовити слово екзистенційні, розумієте? Е, термінологія важка. Я буду старатися щось вловити. Можливо, навіть пацики поможу щось, типу, перекласти, хоча сумніваюсь, бо поки що я нічого не поняв. Ну ладно, я вибачаюсь, дівчинка, походу, дуже розумна, начитана, що якби вже якось, знаєте, визиває вопросики. <laughs>
<laughs> Цей опис почали сприймати як пряме запрошення на щекавицю, але це в кращому випадку, це в кращому випадку, в гіршому випадку мені почали писати чоловіки, знаєте, які розцінюють цей опис як танго моєї останньої яйцеклітини. І вони з такою жалістю снізійшли, щоб врятувати мене від тих тяжких мук. І готові були оплодотворити мою яйцеклітину. Я така думаю, ладно, красиво, поїхала далі. Що я зрозуміла про себе за цей час? Перше, що е, я дуже змінилася, це дуже відчувається по тому, яких чоловіків я лайкаю і тих, які чоловіки лайкають мене. Е, третє, що я зрозуміла, мене дико, страшенно до всрачки лякають чоловіки романтики, езотерики і всі, хто має якийсь приміс на духовність, на лірику, романтику і так далі. Реально, в мене таке тіло стискається, така, о, ні, дякую, дякую, до
До побачення. Я не такий. Я не такий, якщо що, дівчата, я не такий. Але я вже і так одружений. Та й хто там на мене зверне увагу? Кому я треба? Добре, що хоч своїй дружині, поки що вроді би як треба, а так. Ну, та й ладно. Ну-ну, і що, і що?
побачення. А, непонятні мутки, качельки, оце прийшов, пішов, пише, не пише теж. Але коли в мене був обмежений вибір чоловіків, і я прям від цього ізолювалася, то, типу, коли тобі хтось не пише, ти так переживаєш. А коли там в масі вхідного потоку хтось один загублюється, це якось не сильно відчувається. І з однієї сторони мені це сподобалось, але з іншої сторони мене це трошки лякає, тому що А, такий формат, він ніби реально затирає індивідуальність і унікальність. От, що ще я зрозуміла з Тіндера? Особливе, особлива насолода зустрічати на Тіндері когось із знайомих. Ми всі, так, мені здається, всі, коли зустрічають когось з знайомих на Тіндері, так мовчки опускають голову, з розумінням кивають, відводять голову в іншу сторону і проходять повз. От. Дуже цікаво. Мені вже я, я вже наїлася, я вже награлася, мені хочеться <laughs> вже видалити ту забавку, але насправді дуже багато людей з якимось адекватним запитом серйозних стосунків. Але я боюся чоловіків ще, які хочуть серйозних стосунків. Оце вони з цими серйозними намірами лякають мою тонку душевну організацію. Тому я поки не вирішила, що робити, але досвід і мандрівка цікава. Якщо ви там ще не були, рекомендую. Що про Тіндер думаєте ви? Напишіть в коментарях.
Я не буду писати, я скажу, добре, якщо вже ну, питають, якби, знаєте, чиєїсь думки, можливо, і навіть моєї, то я, якби, знаєте, дам собі право відповісти. <laughs> Так а що відповідати, то по суті нема що, тому що я не в Тіндері, мене там ніколи не було, тому що я одружений вже купу років, я вже не пам'ятаю скільки. Можливо, навіть хтось стільки ще не живе на цьому світі з тих, хто дивиться. <laughs> То я знаю, і таке може бути. Як це все відбувається, я, я просто не знаю, я просто... Ні, я не шкодую, все, в мене сім'я, ну, сім'я, знаєте, типа, кохана дружина, е, улюблений синочок, ну, як улюблений, єдиний, найкращий, найкращий в світі. Вот. <laughs> І я так дивлюсь, деколи от люди розказують там про якісь тіндери, про якісь побачення, там є друзі, які там розлучилися, вже ходять на побачення. Різний досвід, класний, гіркий, по-різному сприймається. Я не беру до уваги це, тому що поки що, ну, ми з дружиною якби тримаємося, <clears throat> не розлучаємося, працюємо над нашим шлюбом. Не знаю, як буде далі. Різний розвиток подій може бути. Надіюсь, на кращий для нас обох. А, щось я дуже часто про себе і про свою сім'ю почав говорити. Не знаю, для чого це, чому це. Хоча, в принципі, я ж блогер, я мушу тепер, типу, це робити. Так що, якщо що, вибачайте, буду деколи приплітати себе сюди, типу, і свою <clears throat> сім'ю. Тіндер. Хто на Тіндері, понятно, напевно, багато. Багато людей, які оточують мене також на Тіндері. Ніхто не розказує свій досвід. От дівчина поділилась, вже цікаво. Я так розумію, що там люди лайкають один одному, і які лайки співпали. Що далі? Починають спілкуватись, чи що взагалі далі там відбувається? Я навіть не в курсі, прикиньте.
А, я не знаю, я не хочу навіть про це думати, але все одно десь там на підсвідомості всі, типа, якби, ну як всі, я. Якби, не дай Бог, тако я зараз з дружиною розійшлись, не дай Бог, повторюсь, не дай Бог, я цього не хочу. Я надіюсь, вона також. Я надіюсь. Вроді би як. Як зараз знайомитись з ким, блін? Чи мені хтось цікавий, чи я комусь цікавий, все решта. І взагалі, я не знаю, для чого це думати, якщо в тебе ще є сім'я. Я взагалі-то так і не думаю, насправді. Просто таке відео попалось, мова про Тіндер. От я вже до, до слова, типу, говорю. А так, в загальному я не думаю, мені нема коли думати, повірте, мені треба воду принести, воду налити. <clears throat> Що там ще, дома все поскладати, після себе воду спустити. Дзеркало, коли я помив руки, треба повитирати, ліжко застелити, за продуктами з'їздити. Повірте, мені нема коли про це думати, ребята, ви що, прикалуєтесь? Е, малому дупу підтерти, в садочок завести, привезти, з малим піти погуляти, з дружиною піти погуляти. Якби, це тільки десять процентів, я, я сказав, знаєте, від того, що мені взагалі в сімейному житті потрібно робити. І не тільки мені, а взагалі чоловікам. Я не завжди все роблю. Да, я знаю. Зараз, напевно, моя, моя дружина мене дивиться і думає, що ти там їм ліпиш? Добре, якщо я не прав, можеш вийти з офіційною заявою, що я не прав. І в чому це я не прав? Що це я не роблю з вище переліченого? Вообще, сам з собою вже сижу, говорю. Коротше, що стосується, е, по суті, Тіндера. <laughs> Ем, я ще, знаєте, з тих часів, з тих, коли Тіндера не було. І я просто, я не знаю, я з дружиною познайомився вживу, я її побачив, підійшов познайомитись, взяти номер телефону, я підходжу, мала, привіт, що ти, як ти там діла, номер телефону даш? Я не знаю, як вона мені дала цей номер телефону, я взагалі собі дупля не в'яжу, але дала та й дала вже, що вже, я вже як є, та й добре, що дала, все окей. А, як це зараз онлайн, типа, ні, я, я розумію, є люди, які одружуються через Тіндер, через оці онлайн-знайомства, я шарю це, я це, я це шарю. Я шарю, що це все працює, що це все є, я це все розумію. Просто я ж кажу, я ще з тих, знаєте, часів, коли того не було, і більше я ні з ким ніколи не знайомився. От в чому вся суть. І зараз, типа, я, ну, я взагалі не знаю, як це знайомитися там з дівчатами. І та й хай і не знаю, хай моя сім'я буде, хай буде все добре. Просто я говорю про людей, які зараз вимушені знайомитися на тих тіндерах, на тому всьому. Хотіло б все тако, знаєте, краєм ока подивитись, як то відбувається, але ж, ну, як, як я то подивлюсь? Ніяк не подивлюсь. Хіба що можу відосики подивитись от про всякі тіндери, про всяку ту штуку. Ну, знайомляться та й знайомляться. Бачите, світ, digital ера, цифровізація.
Світ іде вперед. А як тоді нашим батькам, наприклад, або бабусям, які, не дай Бог, там, або втратили свою другу половинку, або розлучились, як їм знайомитись, де їм знайомитись? <laughs> Вони про Тіндер взагалі там даже, ну, мова не йде. Я взагалі не знаю, як, де їм знайомитись. Де їм знайомитись? Як це все відбувається зараз? Живе спілкування, що втрачає. От ми навіть з вами зараз от як спілкуємось. Так і знайомляться, напевно, правильно ж я розумію? Онлайн. Ну, окей. Онлайн так онлайн. Оп-оп. Поділі, поділіться, будь ласка, своїм досвідом в коментарях. Якщо не впадляк. Та й до, як то кажуть, нових зустрічей. Та ні, ну якщо гоню якесь тупориле закінчення, я вибачаюсь. Мені самому не подобається. Давайте так. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто має досвід знайомства в Тіндері і, можливо, одружилися, з, з, ну, створили сім'ю завдяки цій платформі там, чи іншим якимось платформам онлайн знайомств. Ну, реально, ну, типу, я, я знаю, що в моєї дружини є подружки якісь там, чи хороші такі знайомі, які одружились онлайн, і в них все окей, вже діти народились. Тобто, якби це має право на життя. Понятно, що це має право на життя. Мені просто це важко, знаєте, зрозуміти, прийняти, оскільки я вже кажу, я навіть не буду коли, навіть не буду говорити, коли з дружиною знайомився, це вже я взагалі не знаю, я кажу.